Привіт, радий вас вітати на моєму боксерському YouTube каналі. Чемпіон світу в напівсередній вазі Теренс Кроуфорд вважає, що незабаром у боксерському бізнесі можуть відбутися структурні зміни. Кроуфорд з Омахи, штат Небраска. Він володіє всіма чотирма титулами у ваговій категорії до 147 фунтів. В нещодавному інтерв'ю поділився своїми думками щодо нещодавнього розриву між Райаном Гарсією та керівництвом його промоутерської компанії Golden Boy, а саме засновником Оскаром Де Ла Хойя та його партнером Бернардом Хопкінсом. Кроуфорд не новачок у промоутерських баталіях, адже мав власні конфлікти зі своїм колишнім промоутером Top Rank. Був дещо стриманий у своїй відповіді, але все ж таки натякнув, що звичайний спосіб ведення бізнесу в боксі потребує змін. Ну, знаєте, є багато речей, які я можу сказати прямо зараз, але не збираюсь говорити, сказав Кроуфорд в інтерв'ю FightHype.com. Але в боксі повинні відбутися зміни, і я думаю, що ці зміни відбудуться найближчим часом. Ми, бійці, завжди прагнемо об'єднатися, але завжди, коли ви обертаєтесь, це его, знаєте, коли у вас є багато бійців з великим его і гірдістю, проблемами. Важко говорити з ними про речі такого характеру, продовжив Кроуфорд. Особливо, якщо ми говоримо про зміни. Це велика річ у боксі. Це усуває багато речей, таких як промоутери, менеджери і тому подібне. І людям це не подобається. Але коли все викладено перед тобою, як ти можеш піти проти цього? Очевидна критика Кроуфорда на адресу промоутерів та менеджерів не є новою, адже кілька місяців тому він сам сказав Оскару Де Ла Хойї в соціальних мережах, що боксерам потрібне місце за столом переговорів. Де Ла Хойя наполягав на тому, що бійці повинні зосереджитися на боях, а їхні менеджери повинні займатися бізнесом, що викликало швидкий докір з боку Кроуфорда. Саме в цьому і полягає суть, написав Кроуфорд у своєму пості на X. Я кажу, що нам потрібні боксери за столом, а Оскар Де Ла Хойя каже: сядь і заткнись. Ви дійсно думаєте, що нам краще, якщо ви продовжуватимете керувати справами? Ви не розумієте. Нам потрібно робити все по-іншому, як в інших видах спорту. У нас є сила, і ви не можете завадити нам її використати. Кроуфорд зробив ці коментарі після новини про те, що Showtime закриває весь свій спортивний відділ наприкінці року, таким чином завершуючи свою майже 40-літню участь у боксі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь та долучайтесь до обговорень відео. Разом ми підіймемо рівень нашого розуміння боксу на новий рівень. До наступних зустрічей.